Залишайте автомобіль, залишайте тут укриття, ракета летить. Ракета, ракета, давай.
На місці пожежа!
Давайте на руки. Пускайте, пускайте. Я тримаю вас, не бійтесь. Я тримаю. Треба швидку терміново.
На світанку дванадцятого липня під прицілом росіян опинилася Буковина. Повідомлення про повітряну тривогу рясніли інформацією про атаку шахедів на Чернівці та рух ворожої ракети у напрямку міста. А далі вибухи, поранення і смерть.
Шановні буковинці, сьогодні на світанку росіяни атакували Чернівецьку область чотирма безпілотниками типу «Шахед» та однією ракетою. На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей – двадцятишестирічна дівчина та сорокатрьохрічний чоловік. Мої глибокі співчуття рідним і близьким.
Під час ранкового російського масованого удару у Чернівцях загинули Діана Кравченко, завідувачка однієї з чернівецьких аптек, та Святослав Лазаренко, працівник Снятинської міської ради Івано-Франківської області. Цей кривавий світанок став для них останнім через ворожу ракету. тринадцяте липня у Чернівцях було оголошено днем жалоби за загиблими.
Це дівчина молода, яка знаходилась в проживому будинку, знаходилась під час ракетної атаки, і молодий чоловік, сорокатрьохрічний, який проїжджав по проїжджій частині вулиці нашої головної і був осколком поранений смертельно по, після падіння частини ракети, яка впала в даному напрямку.
У результаті атаки Росії у Чернівцях було поранено двадцять шість людей. Внаслідок удару у житловому дев'ятиповерховому будинку було пошкоджено понад сто квартир. Також під час ракетного обстрілу було пошкоджено дитячий садок, будівлю Департаменту соціального захисту населення Чернівецької О В А, десять комерційних приміщень, магазини, кіоски тощо. Повністю зруйновано один гараж та два автомобілі. Тим часом вже наступного дня, тринадцятого липня, жителі Чернівців самоорганізувалися, аби допомогти мешканцям багатоповерхівки, яка постраждала під час російського обстрілу. Із закликом спільними зусиллями долучитися до прибирання на своїй сторінці у Facebook виступив депутат міськради Олексій Каспрук.
Ми зрозуміли вчора, коли спілкувалися з мешканцями, що їм буде дуже важко ліквідувати наслідки цієї атаки, тому що Багато людей похилого віку, віку, одиноких, і прибрати це все потрощені квартири важко. Тому закликали чернівчан небайдужих прийти сьогодні, допомогти. Мені дуже приємно, що відгукнулося дуже багато людей, молодь, і люди старшого віку, чоловіки, жінки. І дуже активно працюємо для того, щоб навести тут лад, для того, щоб могли приступити будівельники до робіт тощо.
На заклик в соцмережах відгукнулися десятки небайдужих чернівчан. Та не лише городяни, також жителі навколишніх сіл, які не могли стояти осторонь чужого горя та стали до допомоги постраждалим мешканцям враженого ракетним ударом будинку.
Я проживаю в, в селі Великий Кучурів. Півроку назад ми жили в цьому сусідньому будинку, і мій син ходив в цей садочок. Тому е, ця подія дуже сильно мене е, боляче вразила, і я ніколи не, не могла подумати, що, е, чесно, в голові навіть не вкладається, що якось живеш і що саме тут цей будинок влучить, ми не знаю. Я вирішила прийти допомогти, тому що я бачила в сторіс Артема і, не задумуючись, прийшла.
Прийшла сюди допомогти, щоб теж підтримати людей хоч якось, тому що це дуже важко, бо це нереально важко дуже, я не знаю, що ще сказати, тому що у мене теж була ситуація дуже похожа, тому я дуже їх розумію.
Дивлюсь зараз на цей, на цю колосальну роботу і чесно пишаюся нашими українцями, нашими чернівчанами. Думаю, що сила в єдності все ж таки, і дуже-дуже хочеться перемоги, щоб нарешті наша Україна розквітала і процвітала, наші діти жили під мирним небом.
А допоки людей з постраждалого будинку евакуювали та тимчасово поселили, аби провести комплексну оцінку придатності будинку для подальшого проживання. Також спеціальна комісія оцінила завдані збитки та все зафіксувала.
І люди мають право на отримання допомоги. Тут нам допоможуть і наші партнери з У В К Б О О Н. Кожен постраждалий має право на отримання десяти тисяч гривень, а також діє державна програма підтримки, є відновлення, завдяки якій всім, кому було пошкоджено майно, мають право на отримання від двохсот до п'ятисот тисяч гривень, а також сертифікат на житло, якщо житло було повністю зруйновано. Ці звернення за допомогою можуть подаватися безпосередньо через веб-портал Дія, а також через ЦНАПи, які діють у місті Чернівці, або безпосередньо в Департаменті соціальної політики Чернівецької міської ради.
Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Реанімували важкохвору дитину під час російського обстрілу, ризикуючи власним життям. Під час ворожої атаки на Чернівці лікарі з медичного центру «Дім метеликів» не могли спуститись в укриття, адже повинні були негайно реанімувати дівчинку. Про це написала на своїй сторінці у Facebook Марта Левченко. Злата перестала дихати саме під час прильотів, тому лікарі ціною небезпеки для власного життя не могли бути в укритті. Тривала реанімація. Також додала, що більшість дітей в домі метеликів міста Добра, які були евакуйовані з небезпечних територій, мали мінно-вибухові травми, досі бояться спати біля вікон через пережитий стрес. Тому навіть звуки обстрілів для них – це сто кроків назад в питанні реабілітації. Загинули від рук російського ворога. На Буковині та на Івано-Франківщині попрощалися із Діаною Кравченко та Святославом Лазаренком, життя яких забрала атака окупантів на Чернівці дванадцятого липня. Останню шану Діані Кравченко віддали у місті Заставна. Їй було лише двадцять п'ять. Життя, яке могло бути сповнене радості, любові, мрій і здобутків, обірвалося, написала секретарка Заставнівської міської ради на своїй сторінці у Facebook. Також в селі Будилів Снятинської громади в останню дорогу провели Святослава Лазаренка, який був начальником відділу Снятинської міськради. Вічна пам'ять та світла шана, глибоке співчуття рідним, близьким та всім, хто їх знав.
Секретарка Чернівецької міськради Марина Кирилюк написала заяви про дострокове припинення повноважень секретаря і депутата. Відповідні проєкти рішень оприлюднили на сайті міськради. Отож депутати мають розглянути їх під час пленарного засідання. Нагадаємо, Марину Кирилюк обрала на посаду секретаря міськради у грудні дві тисячі двадцятого року. Попереднє місце роботи – керівниця Центру реформ і розвитку у Чернівцях. Збив чоловіка на смерть та втік з місця події. Поліція розпочала кримінальне провадження щодо буковинця. Так учора, тринадцятого липня, неподалік села Бузовиця, невідомий водій допустив наїзд на тридцятип'ятирічного місцевого жителя та зник. У той час, як збитий чоловік загинув на місці події у результаті численних травм. Правоохоронці знайшли автомобіль та встановили особу водія. Ним виявився тридцятиоднорічний буковинець. Окрім того, дванадцятого липня у Чернівцях сталася ще одна аварія, під час якої тридцятиоднорічний місцевий житель, керуючи автомобілем «Ауді», не надав перевагу в русі службовому автомобілю аварійної служби У Д С Н С та допустив зіткнення. Внаслідок Д Т П водія «Ауді» з травмами госпіталізували до лікарні. Досудові розслідування тривають.
Ухилилися від сплати податків на суму понад чотири з половиною мільйони гривень. Детективи БЕП у Чернівецькій області встановили, що підприємство на Івано-Франківщині, яке займалося продажем пально-мастильних матеріалів, ухилялося від сплати податків впродовж двадцять четвертого року завдяки схемі, організованій її директором. Слідством встановлено, що компанія продавала дизельне паливо за готівку і не відображала це у податковій звітності. Продаж здійснювався через підконтрольні автозаправні станції на території Івано-Франківської області. Під час обшуків вилучили чорнові записи, комп'ютерну техніку, готівку та інші докази незаконної діяльності. В ході досудового розслідування компанія відшкодувала завдані державі збитки у повному обсязі.
Пожежа у нефункціонуючій будівлі та загорання сухої трави. Цими вихідними на Буковині виникли два займання. Так, вчора, тринадцятого липня, надзвичайники виїхали на ліквідацію пожежі у нефункціонуючій споруді, про яку повідомили очевидці. Полум'я охопило шість квадратних метрів, втім його вдалося загасити, не допустивши подальшого поширення. Окрім того, дванадцятого липня суха рослинність зайнялася в одному з районів Чернівців. Вогнеборці ліквідували загорання на площі двадцять квадратних метрів. Причини пожеж встановлюють фахівці.
Творча ідея, яка виношувалась кілька десятиліть. Броніслав Тутельман презентував у Чернівцях проєкт «Неминуча присутність», який є іронічним відображенням дійсності і різних подій, що наклали свій відбиток на сприйняття її музи – Хруні, іграшкової свинки. Хруня, котра завжди і всюди з фотомитцем. Сам митець каже, Хруня завжди була присутня на знімках, які відображали знакові та пам'ятні моменти, як в житті цілої країни, так і в особистих життєвих епізодах автора.
На вибори, коли була помаранчева, то на вибори клав в эту вот. Мені там є, мені операцію колись робили, я прямо клав біля в операці-, в операційний. А остання капля була, це два роки, що ми, это, блекаут в это вот. Що живеш при вимкнутому світлі, ну і Хруня все рівно рядом, сто грам пить з ней, з ким-то ж треба, то я з Хрунею.
Розповідаючи про несподіванки виставки, митець каже, що в експозиції відведена ціла кімната, яка занурена в повну темряву. Там експонуються зображення, що народилися під час блекаутів.
У мене є, крім Хруні, така, такий фонарик був, который, вот это єдине світло. І при цьому вимкненому світлі з цим фонариком я знімав, там цілий натюрморт, побачите, цілий натюрморт. Крім того, у Хруні своє життя, там вона є, як вона заходить вранці при, при вимкненому світлі, Е, зуби чистить, в туалет, душ прийняти. Тож Хруня основна героїня.
Творчі побратими, які відвідали знакову подію в доробку Броніслава Тутельмана, кажуть, його творчість завжди є чимось нетиповим і незвіданим. Художник Тарас Полатайко поділився під час презентації, що в юності, коли вперше познайомився із творчістю Тутельмана, запам'ятав його, адже його роботи дуже виділялися серед інших чернівецьких авторів.
Для Чернівців важлива постать, він, ну, його творчість ні на кого не, не в Чернівцях не подібна. От, а, і, ну, вітаю його з відкриттям.
Інший митець Анатоль Федірко переконаний, що творчість Броніслава Тутельмана гідна представляти країну на міжнародному рівні.
Це не рівень Чернівців, це рівень України, який достойно представляє Україну е, на будь-якій міжнародній імпрезі. І я мислю собі, що скромність Броніслава Нафтаїловича лише е, зупиняє цей е, мистецький обмін. Для мене це свято образотворчого мистецтва, візуального мистецтва.
Броніслав Тутельман, пояснюючи посил виставки, каже, що закладена в ній іронія – це відповідь на життєві проблеми, і вона задумувалась як своєрідний рятівний лейкопластир. Адже якби у людей було більше розвинене почуття іронії, ми б жили в зовсім іншому світі, переконаний митець. Юлія Слободян, телеканал ТВА.